Ситуація в районі проведення антитерористичної операції загострилася. За минулу добу підрозділ російсько-окупаційних військ 47 разів відкривав вогонь у бік українських захисників. Найбільш складною була ситуація на Донецькому напрямку. Тут вогнем танків, мінометів калібру 120 та 82 мм, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів ворог накривав мужніх захисників Авдіївки. По позиціях поблизу шахти Бутівка застосував танки та 82-мм міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. По оборонцях Верхньоторецького та Луганського гатив з мінометів 82-го калібру, озброєння бойової машини піхоти та кулеметів великих калібрів. По опорних пунктах наших військ поблизу Кам'янки, Зайцева та Пісків бив з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Позиції у районах Майорського та Новгородського обстрілював з гранатометів, а Троїцького – з кулеметів та стрілецької зброї. На Приморському напрямку з мінометів калібру 82 мм та гранатометів ворог вів вогонь по захисниках Мар'їнки та Красногорівки. Оборонців Широкиного та Водяного накривав вогнем бойової машини піхоти та гранатометів різних систем. По позиціях морських піхотинців під Павлополем та Талаківкою гатив з протитанкових гранатометів та кулеметів великих калібрів, а по опорних пунктах в районі Новогригорівки з кулеметів великих калібрів. Поблизу Лебединського та Водяного активізувались ворожі снайпери. На Луганському напрямку міномети калібру 82 мм та автоматичні гранатомети ворог застосував в районі Катеринівки. Захисників Новозванівки обстріляв з гранатометів та великокаліберних кулеметів, а оборонців населеного пункту Донець з автоматичних гранатометів. За минулу добу двоє українських захисників загинуло, ще 8 отримало поранення.